Привіт, мої любі друзі! Сьогодні буде надзвичайно корисний контент для всіх тих людей, які шукають собі справжнісінький топ за свої гроші, один з найоптимальніших смартфонів на ринку і так далі. Чому я так вважаю? Тому що це прямі нащадки таких моделей, як Realme GT Neo 2. Тут no comments, думаю, всі ви пам'ятаєте, що той пристрій розгрібали як гарячі пиріжки. Потім був Realme GT Neo 3, такий самий, навіть сьогодні вживаний варіант, там щось продається до 10 тисяч гривень, дуже крутий апарат. Потім прийшов Realme GT Neo 5, я думаю, ніхто зі мною не буде сперечатися, що навіть сьогодні це одне з найкращих рішень за співвідношенням ціна технічні характеристики. Однак всі ці моделі важко назвати свіжими, а конкуренти на місці не стоять, вони рухаються вперед. Ось компанія Realme посиділа, подумала і така думає: слухайте, ну треба викатити наступний топ за свої гроші. Щось таке, що могло б замінити оці всі GT Neo 2, GT Neo 3, GT Neo 5. Треба показати щось, якусь актуалочку. І ось для китайського ринку вони показують моделі Realme GT Neo 6 і Neo 6 SE, а на глобальному ринку майже ті самі пристрої продаються під іншими назвами, а саме Realme gt6 і realme gt 6t. Я розумію, що це трохи важкувато, однак в цьому відео я хочу розставити всі крапки над «і», чим вони відрізняються, що вас чекає при купівлі китайської версії смартфону, чи варто платити більше за глобалку, адже вона коштує майже в 2 рази дорожче. Коротше, я вам обіцяю, що після перегляду цього відео у вас не залишиться взагалі ніяких питань. Тож давайте, влаштовуйтесь в затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте поставити вподобайку, а я починаю. Окей, давайте почнемо з банальних речей. Що йде в комплекті? А я вам скажу так, що комплектація у них абсолютно однакова. Захисна плівка вже наклеєна на екрані смартфону, всередині також поклали блок живлення потужністю 120 Вт, USB-кабель, макулатуру, голку і отакий фірмовий чохол. Подивіться, як він виглядає, і, як на мене, тут є одне доволі суперечливе рішення. З одного боку, одразу видно, що це не дешманський силіконовий прозорий чохол, а з іншого, нафіга мені оцей телевізор? Навіщо такий величезний виріз? Тут буде постійно забиватися пил, тут постійно будуть оці відбитки пальців, тому що панель глянцова. Коротше, це виглядає доволі дивно. Я вважаю, що треба було залишити оцих два модулі і все. Виглядало б набагато симпатичніше. Однак, то моя думка. Що стосується самих смартфонів, зовні вони начебто як дві краплі води. Якщо не придивлятися, ви такі: окей, де тут GT6, а де GT 6T. Однак різниця між ними все ж є. Перша полягає в тому, що у моделі GT6 Задня кришка оця виконана зі скла, в той час як у GT6T вона виконана з пластику, так само, як і з пластику виконані задні кришки в моделях GT Neo 6 SE в китайцях і GT Neo 6. І це не єдина відмінність найдорослішої версії. Він єдиний з серії отримав три камери на тильній панелі. Ширококутну основну, надширококутну на 8 мегапікселів і телефотооб'єктив на 50 мегапікселів. В той час, як у всіх інших моделей є основна ширококутна камера і надширококутник. Все. По всьому іншому вони дійсно як дві краплі води. Рамки у них пластикові, і це трохи дивно, якщо ми говоримо за модель GT6, тому що ну це ж начебто флагман, він там коштує всередині нашої країни щось там близько 27 тисяч гривень, офіційний його прайс, а рамка пластикова, ну це трохи крінжово. Ще мені не дуже подобається скошений дисплей. Я вважав, що виробники вже потрохи почали відходити від цього рішення. Ну і подивіться на моделі GT Neo 5 від компанії Realme, GT Neo 3, GT Neo 2, там усюди був плаский екран. Чому вони знову повернулися до цих скошених країв, я не розумію. Це непрактично. Це, як на мене, не дуже круто. Ну так, виглядає непогано, однак це єдиний плюс. Сканер відбитків пальців розмістили під дисплеєм, він оптичний, працює, в принципі, непогано, до нього у мене питань немає. Якісний стереозвук завезли в обидві моделі, те саме стосується і якісного вібромотору. Є підтримка двох фізичних сім-карт, слоту для карти пам'яті немає і немає підтримки eSIM. І це ще одне каміння в город смартфону GT6. Ну ти начебто флагман, ти такий крутий, ти коштуєш недешево, а у тебе навіть немає eSIM. Дивно. Випускаються глобальні версії в двох кольорах: отакому зеленому і срібному. В китайській версії GT Neo 6 ще є пурпуровий колір. Абсолютно усі версії отримали захист від води та пилу згідно класу IP65. Щоб ви розуміли, вони не бояться бризок води, вони не бояться там потрапляння пилу, однак повністю занурювати їх під воду точно не можна. Тобто оцей захист IP65 від умовно там якогось IP57 чи там, ну коротше, вони не дуже то і відрізняються. Просто що ви маєте знати, під дощем йому нічого не буде, однак якщо там десь він там впаде кудись там в калюжу, чи там в унітаз, чи ще кудись там у воду, йому буде погано. Однією з головних фішок цих смартфонів є їх екран. Це свого роду феномен в бюджетному сегменті. Хоча от з приводу бюджетного сегменту у мене є питання, тому що я дивлюсь на ціни китайських версій, от GT Neo 6 SE починається там прайс з $250. І дивлюсь там на глобальні ціни. От всередині нашої країни там ціна 22 тисячі гривень. Я такий, ну типу, як його називати? От я зараз записую відео, це бюджетник чи це не бюджетник? Тому я буду казати середній бюджетник. Окей, домовились, бо до цін ми ще дійдемо і там окремо про це будемо розмовляти. Все, що ви маєте знати, технічно екрани що в глобалках, що в китайцях абсолютно однакові. І справа в тому, що він крутий, що за 250 баксів, Що за, там, я не знаю, умовно $600, він все одно крутий. Чому феномен, запитаєте ви? Тому що за $250 це справжня імба. Щоб ви розуміли, максимально заявлена яскравість тут 6000 ніт. Так, це там дуже гарна цифра для реклами, насправді ви її навряд чи колись побачите, однак я вам так можу сказати, що і реальна цифра дуже приголомшує. Зараз результати вимірювання спеціальним пристроєм перед вашими очима. На практиці цієї яскравості достатньо позолоті, щоб ви розуміли, у нас зараз в Одесі плюс 40 градусів. Сонце шпарить так, що там знаходитись на вулиці нереально. А я ходив і робив там приклади фотографій. Так от, коли я робив ці приклади, ви ж розумієте, сонце як шмалило в екран, я все нормально бачив, тобто до цього питань взагалі немає. Також у мене немає жодних питань до шиму. Компанія Realme вже давно про нього подбала, і навіть в їх бюджетних пристроях там все окей, очі не втомлюються. Ну і вишенкою на торті є підтримка функції LTPO, знов таки феномен в бюджетному сегменті 250 баксів. І є підтримка, по суті, флагманської фішки. Для тих, хто досі не в курсі, максимально заявлена частота розгортки дисплея цього смартфона 120 Гц. Однак він може там працювати на 30 Гц, там і нижче, для того, щоб витрачати менше енергії. Знов таки, зазвичай цю фішку завозять в якісь там пристрої вартістю там 600-700 доларів і вище. А тут вона є навіть в моделі GT Neo 6 SE вартістю $250 на AliExpress вже з доставкою. Коротше, дисплей тут реально дуже крутий, і навіть не дивлячись на те, що глобальна версія GT6 коштує там щось 27 тисяч гривень, за ці бабки він теж крутий. Наступне питання, яке я дуже сильно хочу розкрити, так, що у мене аж свербить, тому що, ну, дійсно є про що поговорити, це програмне забезпечення. І я впевнений, що саме за цим питанням багато з вас сюди прийшли. Ну, типу, в чому різниця між цими китайськими версіями, глобальними версіями і так далі. Перше, що ви маєте знати, виробник обіцяє принаймні глобалкам 3 роки оновлень зеленого робота. Прямо з коробки вони працюють на 14-й версії, тобто 15, 16, 17 тут будуть. Плюс виробник обіцяє 4 роки оновлень патчів безпеки. Для смартфонів Realme це прямо дуже круто. Впевнений, що це стосується і китайських варіантів, бо зазвичай виробники не роблять таких виключень, що от глобалка там підтримується стільки років, а китаєць менше. Ні, це так не працює. Так, про позитивний момент розповів, тепер давайте про негативний. Коли ви купуєте китайську версію смартфону, нехай це буде там GT Neo 6 SE чи там GT Neo 6, ви маєте розуміти, що смартфон має бути розблокованим. Тобто, якщо ви купите собі китайця, такого чистокровного, він до вас приїде в Україну, його заблокують. Тобто ви нічого з ним потім не зробите, він буде у вас цеглиною. Там я знаю, що у них, в принципі, з анлоком там зараз повна дупа. Коротше, я вам не раджу купувати Заблокований смартфон GT Neo 6 чи GT Neo 6 SE. Знаю, що і на той, і на інший варіант вже є глобальні прошивки. Якщо ми говоримо про Neo 6 SE, там взагалі буде прошивка з GT 6T глобального. Тобто там він стає, вони технічно взагалі один в один. А що стосується GT Neo 6, там швидше за все, це не точно буде мутант, тому що камери у них дуже сильно відрізняються. Так, процесори однакові, швидкість зарядки однакова, однак камери геть різні. Не знаю, можливо, китайці і цей момент переможуть, і на нього також будуть прилітати оновлення по повітрю після того, як ви встановите глобалку. Тут вже треба чекати форуми, і якщо у вас є ця інформація, ось відпишіться, будь ласка, в коментарях. Тобто це до того, перед тим, як купувати китайську версію смартфону, ретельно ознайомтеся, що там за прошивку вам запхав китаєць, чи будуть там прилітати оновлення по повітрю, чи буде там працювати NFC і так далі. А після того тільки купуйте. Що стосується глобальної версії смартфона, тут все набагато простіше. Платиш більше грошей і отримаєш все як треба вже з коробки. Також ви маєте знати, що в глобальних версіях 120 Вт ця потужна зарядка, вона йде в комплекті і в моделі GT6T, і в GT6. А в китайцях Neo 6 SE отримав там щось 100 Вт, а Neo 6 120 Вт. Ну, така от дивна різниця. Система працює дуже швидко, в принципі, так само, як і на будь-якому іншому смартфоні від холдингу BBK з флагманським процесором. А процесори тут флагманські, що там, що там, там так, вони різні, але ну, в наступному пункті я вам розповім, там різниці між ними майже немає. Мені більше хочеться вам розповісти за оцей величезний напис в куті на упаковці AI. Всі ми знаємо, що штучний інтелект — це зараз тренд в усіх смартфонах, всі виробники намагаються його запхати. Вон там Apple в своєму iOS 18 його показала, Google в своїх там пікселях, Samsung. От так, ну, реально тренд, це зараз дуже така гучна тема, і компанія Realme теж таки посиділа, подумала, давайте ми теж щось там запропонуємо. Я довго шукав, що вони саме запропонували, ось, і знайшов, що в галереї, так само, як і на смартфонах Samsung, тепер можна там виділяти об'єкт, і це все буде підкреслюватись доволі приємною анімацією. Є оця чарівна гумка, коротше, всі ці фішки, що там плюс-мінус завезли в останні смартфони Samsung, ну, якщо ми не говоримо про ці там переклади авто і так далі, коротше, те, що стосується конкретно галереї, тут теж мається, і це працює доволі непогано. Також тут є жести керування, там можете гортати сторінку так от там рукою. Ось окремий пункт меню там винесено. Ну, не знаю, хто буде цим користуватися, однак от компанія Realme таке пропонує. В китайських версіях там ще є оцей їх фірмовий помічник Бріно, він там щось навчився робити, а от в глобалках тут Google Асистент, тому, по суті, от все, що я зміг знайти, це от Оці от нові можливості в фірмовій галереї. Все. По всьому іншому, це старий добрий ColorOS. Моє ставлення до цього інтерфейсу, ви знаєте, дуже позитивно, тому що тут немає мікролагів, працює все як годинник, можна кастомізувати все під себе, там значки, ярлички. Коротше, я вважаю, що це один з найкращих інтерфейсів, я про це кажу в кожному відео, присвяченому смартфонам Realme. До речі, якщо вже детально роздивлятися цю тему штучного інтелекту, ви маєте знати, що модель GT6 отримала процесор Snapdragon 8S Gen 3. І в цьому чипі, ну, якщо робити порівняння з тим процесором, який завезли в модель gt 6t, оце Snapdragon 7 Plus Gen 3. От у 8S Gen 3 у нього більш просунуті ці нейроядра. І якщо колись там от компанія Google щось там реалізує нове в своїй операційній системі, там буде більше щось залежати від оцих нейроядер, ви маєте знати, що більш потужним в цьому плані буде модель GT6, на відміну від 6T, бо по всьому іншому вони майже як дві краплі води. Майже, тому що тут ще є у 8S Gen 3 підтримка цього трасування променів, я не знаю, десь там побачите це, не побачите, коротше, така фіча є. А так, чисто за потужністю обчислювальних ядер, за потужністю відеоядра, вони знов-таки майже як дві краплі води. Подивіться на результати тротлінг тестів. Обидва смартфони пройшли їх не ідеально, падіння майже там на 40%. Ну, чесно кажучи, враховуючи той факт, що, ну, на своїй презентації компанія Realme казала, яке вони там встановили круте охолодження і так далі, я цього не побачив. Однак треба розуміти, що це всього лише синтетичні тести. На практиці ви можете грати на цих смартфонах в будь-які, навіть найвимогливіші ігри на ультраналаштування графіки. Це стосується і Honkai Star Rail, правда, там буде не завжди 60 кадрів на секунду, інколи там будуть мікрофрізи, але в цілому там політ цілком нормальний. Те саме стосується Genshin Impact, однак там буде майже постійно там 55 кадрів, там 54, там 60, коротше, там буде майже все на максах, в залежності від сцени. Call of Duty Warzone теж можна буде грати на ультрах, про всілякі там пуви і так далі, я взагалі мовчу, там теж буде політ ідеальний. Однак я все ж таки не називав би ці смартфони найкращими ігровими пристроями за свої гроші, бо той самий там є Poco X6 Pro, який коштує щось там 12-13 тисяч гривень. У нього цей процесор Dimensity 8300, у нього плаский екран, і, як на мене, він буде більше підходити для ігор, ніж у ці смартфони. Тож тут, в першу чергу, кожен сам для себе має зважити, для чого він купує собі пристрій. Я не можу сказати, що він не ігровий, просто є за ці гроші на ринку смартфони потужніші. А от по камерам тут справжня краса, особливо якщо говорити за модель GT6, бо йому дісталися такі самі модулі, майже такі самі, як і у моделі OnePlus 12. А всі ми знаємо, наскільки круто він фотографує.
Давайте розповім більш детально. В той час, як модель GT6T отримала головний сенсор від компанії Sony LYT600, модель GT6 отримала модуль LYT808. І той, і той на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, однак розмір матриці у моделі GT6 буде більше. Надширококутники у них абсолютно однакові, проте, як я вже казав раніше, модель GT6 ще отримала телефотооб'єктив з роздільною здатністю 50 мегапікселів. І я вас запевняю, що зі своєю задачею він справляється дуже і дуже добре. Фронтальні камери у них теж однакові, це сенсор від компанії Sony IMX615 на 32 мегапікселі. Я вас запевняю, що він теж зі своєю задачею справляється досить непогано. Так, годі теорії, давайте вже дивитися на приклади. І почнемо ми з денних фотографій. Перше, на що я одразу звертаю вашу увагу, кут огляду у GT6 набагато ширше. Краще за все, це помітно на прикладі з церкви. Дивіться, я стою на одному і тому місці. Однак, ну, ви самі бачите, наскільки різні у них кути. При цьому у GT6 стабільно краща деталізація. На який приклад ви не подивитесь, деталізація у нього буде ліпше. По кольорам різниця теж є, однак вона вже не така суттєва. Якщо робити фотографії людей, особливо брати до уваги портретну зйомку, ми бачимо, що тут теж рівень просто небо і земля. GT6, ну не знаю, якщо так можна висловитись, гвалтує GT6T. У нього і краще скінтон, і краща деталізація, та в принципі все краще, це абсолютно різні рівні. У важких умовах, якщо не робити кропи, то ми бачимо плюс-мінус однаковий результат, а проте, якщо все ж таки їх робити, то перевага знов-таки буде у бік GT6. В цілому, якщо підбивати підсумки фотоможливостей основних камер, можу сказати, що от кут огляду грає немаленьку роль, то він ширше у GT6, деталізація трошки ліпше, і людей фотографувати на цей смартфон значно краще. От якщо ви портретну зйомку будете використовувати, то ну, рівні взагалі різні. Тож за камеру, ну принаймні основну, точно варто доплатити. Я вже не кажу за телефотооб'єктив. Давайте дивитись. Ось у нас перший приклад з двократним наближенням. Ось і наступний приклад з чотирикратним наближенням. Тобто чітко видно, що у GT6 оптичне наближення, деталізація просто супер, в той час як звичайний 6T йому в цьому плані ну, суттєво зливає. А на ширококутники у них абсолютно однакові. Це давно набридший нам сенсор на 8 мегапікселів, який вони пхають абсолютно в усі смартфони від холдингу BBK. Я не можу сказати, що це дуже низький рівень, однак, швидше за все, ну от враховуючи там прайс того ж GT6, там 27 тисяч, ну це точно не найсильніша його сторона. Є смартфони за ці гроші, навіть якщо взяти там якийсь древній OnePlus 9 RT, який там зараз коштує вживаний щось там близько 10 тисяч гривень, там у нього на ширококутник ліпше, ніж у цього смартфону. Та в принципі, якщо брати там OnePlus 9 Pro, там 8 Pro, коротше, ви самі все в курсі. Фронтальні камери у них теж як дві краплі води, і я вважаю, що це досить непоганий рівень навіть для моделі GT6. Виходять дуже непогані фотографії, і, до речі, для відеозйомки фронтальна камера теж підходить, тому що нарешті компанія Realme навчила свої середні бюджетні смартфони записувати відео в 4К. Я не знаю, наскільки сильно саме роздільна здатність вплинула на якість, але, ну, подивіться, це ж реально непоганий рівень. По відеозйомці мені теж трохи більше сподобався GT6, хоча треба сказати, що тут вже його перевага не така велика, трохи краща деталізація, трохи яскравіше сам кадр, ну і подивіться на оптичний ефект боке. Однак, знов-таки, в цьому плані він не дуже далеко пішов від свого молодшого брата. І це, до речі, також стосується якості запису звуку. Слухаємо. Як на мене, вони пишуть його абсолютно однаково. Ось автофокус працює, як на мене, непогано. Зацініть якість запису звуку. Раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо робити остаточні висновки стосовно камер, скажу, що рівень GT6, ну, дійсно флагманський. Тут єдине питання, яке я хочу задати, чи варто за ним полювати, коли за ті самі гроші на ринку є модель OnePlus 12, у якого такі самі камери, однак, ну, по всім іншим параметрам він буде краще. Ну, питання, звісно, риторичне. А от що стосується GT 6T, за 20 тисяч на глобальному ринку, ну, це такий собі рівень, щоб ви розуміли, ну, він фотографує плюс-мінус так само, як умовно якийсь там OnePlus Ace 3V. От, там, який коштує там щось близько 14 тисяч гривень. Технічно вони майже як дві краплі води. Ну добре, тут трохи краще буде фронтальна камера, а от основна один в один точно. Окей, ну і останнє питання, яке ми сьогодні досі не розкрили, це час автономної роботи. Всередині обох цих смартфонів встановлено акумулятори ємністю 5500 мАч з підтримкою швидкої зарядки потужністю 120 Вт. Тут немає бездротової зарядки, тобто от що нам дає виробник, тим ми і користуємося. Я вам скажу, що в своєму сегменті це найкращі смартфони в цьому плані. Вони живуть довше, ніж там, припустимо, Poco F6, ніж Poco F6 Pro і уся ця зграя Xiaomi-шна. Вони показують дуже чудові результати, щоб ви розуміли, повного заряду мені зазвичай вистачало на повний день, і в кінці мене залишалось там щось близько 40% Це дуже і дуже добрий показник, якщо ми говоримо за Android смартфони. Це рівень там плюс-мінус умовно якогось Vivo X100 Pro. Зараз ми бачимо так, що майже всі пристрої від холдингу BBK, вони отримують збільшені акумулятори. Ось, а плюс, ну, взяти до уваги цей енергоефективний екран з LTPO AMOLED, так? Плюс, якщо взяти до уваги енергоефективну систему ColorOS, ой, вибачте, Realme UI, ну, то підсумком ми маємо такий результат. В цьому плані я компанії Realme хочу виписати щирий респект. Заряджається батарея всього лише за 15 хвилин на цілих 66%. До 100% щось там менше, ніж за півгодини. Тобто в цьому плані результат теж топчик. Тепер, що стосується офіційних цін всередині нашої країни. Якщо не брати до уваги ці всі акції і так далі, то там стандартний прайс щось там близько 23 тисяч гривень. В день запису цього відео в офіційних магазинах його продають за 20 999 гривень. Однак є магазини, які там торгують, ну давайте так, якщо вже зовсім відкритим бути з вами, сірі товари, от їх продають за 17 тисяч гривень. Тобто тут ціна вже, ну, типу, більш-менш схожа там на правду, це все ж таки ж там гарантії і так далі. Ось, можливо, і варто заплатити такі гроші. Хоча я вважаю, що, ну, типу, це все одно дорого. Що стосується моделі GT6, як виявилося, він не такий розповсюджений, бо на момент запису цього відео він все ще залишається ексклюзивом магазину Citrus, який продає його за 27 тисяч гривень. Побажаємо їм удачі з продажами, тому що, мені здається, його ніхто не буде купувати за цей прайс. Ну, коли реально за 27 можна взяти собі вже OnePlus 12, один з найкращих андроїдів, в принципі, які сьогодні є. Ось, тож я вважаю, що нормальний цінник був би там, ну, тисяч, може, 20, 19, тоді можна на нього дивитися. Хоча навіть за ці гроші там можна взяти собі вживаний умовно якийсь OnePlus 11, який, як на мене, теж буде трохи цікавіше, ніж цей смартфон. Однак це те, що стосується глобалу. Китайці продаються набагато дешевше, припустимо, модель GT Neo 6 SE вже розлочена на Аліекспресі, коштує щось там 250 доларів, це вже з доставкою і так далі. А модель GT Neo 6 продається за 300 доларів. Ну там в нашій країні вони будуть коштувати приблизно там 13 тисяч гривень. Ось, і десь там 14-15 тисяч гривень. Плюс-мінус. Я зараз нічого не кажу, там всі посилання ви знайдете в описі, ну ціна буде плюс-мінус так. І от за ці гроші на них можна принаймні дивитися, бо це вже щось близьке до правди. Коли там поряд з ними знаходяться такі моделі, як OnePlus Ace 3V, Realme GT Neo 5, є вживаний Galaxy S21 Plus. Ну і цей список я можу продовжувати дуже і дуже довго. Діліться своєю думкою в коментарях, який з перелічених мною смартфонів за ці гроші є найкращим. І чи вартують уваги глобальні Realme GT 6T і realme gt 6. Та й, в принципі, діліться своїми думками, що ви думаєте про новинки після перегляду цього огляду. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось. Друзі, прошу вас, не розходьтеся. Прямо зараз ми проводимо розіграш смартфону iPhone 15 Pro. Все, що треба зробити для того, щоб прийняти участь, задонатити мінімум 300 гривень на допомогу ЗСУ. До нас звернулися хлопці зі східного напрямку, і прямо зараз їм конче необхідна просунута система РЕБ для того, щоб боронитися від ворожих FPV-дронів. Сума, яку ми маємо зібрати, 405 тисяч гривень. І я впевнений, що для нас з вами це не проблема. Тим більше, коли на кону стоїть новенький смартфон iPhone 15 Pro. Пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше шансів у вас буде на перемогу. Умовно, вартість одного квитка становить 300 гривень. Якщо ви купите 10 квитків, у вас в 10 разів збільшуються шанси на перемогу. Давайте подивимося звернення від наших бійців, після чого я вам покажу звіт від переможця попереднього розіграшу смартфону iPhone 14 Pro Max і будемо розходитись.
Бажаю здоров'я! Ми бійці 403-го окремого стрілецького батальйону. Звертаємося до вас, глядачі та підписники каналу Andro-News, з проханням про допомогу. На даний момент ми виконуємо бойові завдання на Донецькому напрямку, і нам дуже необхідні деякі речі. Це в першу чергу РЕБ мобільний для захисту наших транспортного засобу від ворожих дронів, а також мобільна станція інтернету Starlink для автомобіля, тому що без зв'язку зараз ніяк. Тому, якщо зможете, допоможіть. Кожна гривня – ваш крок до перемоги. Дякую. Слава Україні! Героям слава!
Ну а що стосується переможця попереднього розіграшу, він замість смартфону iPhone 14 Pro Max обрав грошовий приз розміром 44 тисячі гривень. Ми йому їх переказали, він нам написав слова подяки і на цьому все закінчилось. Друзі, посилання на банку та реквізити карти я залишу в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! Разом до перемоги!